Чоловік запрошує жінку до ресторану, там до їхнього столика підходять двоє офіціантів і один запитує: що будете? Принесіть, будь ласка, мубату. Один із офіціантів: вибачте, але, на жаль, мубати на даний момент у нас немає. Чоловік відразу повідомляє жінці, що мубата є в нього вдома. Вони збираються та йдуть. Другий офіціант запитує першого: а що таке мубата? А хрін його знає, але це вже восьма баба, яку він таким чином уводить до себе додому. Біля під'їзду зупиняється крутий джип, в ньому опускається скло і нахабна багата пика запитує: чуєте, старі вішалки, Вован в цьому будинку живе? Одна із стареньких: ти, синок, нам не груби, а то я онукові поскаржуся, проблем не оберешся потім. Ти що, стара, лякати мене надумала? Клич свого онука на стрілу, подивимося, що він собою представляє. У домовлений час до під'їзду під'їжджає цей джип, з нього виходить той самий браток, підходить до бабусь і каже: ну що, стара, здрейфіл твій онучок? Чому здрейфіл? Не здрейфіл. І де він тоді? А хто ж його знає? Він же у мене снайпером у ЗСУ служить. Прояв вищого ступеня політкоректності у розмові з начальством. Начальник підлеглому: Семен, як на твою думку, хто з нас ідіот, я чи ти? Олександре Степановичу, всі знають, що ви ідіотів на роботу не наймаєте. Розмовляють два арабські шейхи. Один питає: ти якому типу жінок віддаєш перевагу? Я віддаю перевагу спортивному типу жінок, відповідає другий. Я теж. Ось недавно, наприклад, я одружився з жіночою командою з пляжного волейболу. Я не розумію, як жінкам так вдається перекрутити розмову? Дуже просто. Ти бачив, як вони знімають ліфчик через рукав? Ну так, бачив. Ну ось. А ось тепер уяви, що вони можуть зробити з твоїм мозком.